Осінь прийшла у мій сад.
А я вже дозволяю собою виставляти?
Я не виставляю просто.
А, то я не хочу.
Хто приїхав? Ти дочекалася? Одною берізкою поставили три пляшечки.
Я просто годинку.
Всім привітик! Кажи привітик!
Всім привіт, друзі!
Друзі, всім привітик! Сьогодні ми з подругами відправляємось до Львова на концерт Іво Бобула. У нас буде вечір української музики. Вас беремо, звичайно, з собою. Нам бажаємо гарного вечора, а вам гарного перегляду. А я закохався у твої серпанкові очі.
Я щось не дотягую до А вже осінь прийшла у мій сад.
Ну, коротше,
Ого, які, які жирафчики. А я не буду тобі той вище. Ну то наш.
нуль дев'яносто вісім, сімдесят два. Зайшли вишеньку перед виступом, треба трішки зігрітися. О, столик вільний.
А я вже дозволяю собою виставляти?
Я не виставляю просто.
А, то я не хочу.
Мені чин-чин-чин-чин-чин.
А, ну то ви виходите біля мене. Ми і так локація нас не видно. Де би не висадили, ми всюди прийдемо.
Роман, ти краще ось не робиш.
О, всі. Все, дякую. Ой.
Біля кожного дзеркала Львова ця левиця мусить зробити фотографію. <laughs>
Бо зеркало — це моя слабість.
Концерт почався, то нічого?
Дуже класно.
Не туди?
Чекайте, що то у вас не партер? Та, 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 на ту сторону. Точно?
Богданчик. Від нас всіх хочемо побажати вам здоров'я, щастя, любові, всього самого-самого найкращого, а саме основне – перемоги нам! Світанки і ночі, а я закохався у твої. Дякую!
Привітик, друзі! Завтра приїжджає моя мама з Польщі, ми не бачились три місяці. І тут в мене сьогодні підготовочка, готую деякі смаколики, Єва мені допомагає, вона ще не в садочку, а вдома ще трішки має соплі. І ми тут кухваримо, так?
Так.
Будемо готувати плов, кіш лорен з брокколі та куркою і весняний салатик з домашнім сиром. Дуже смачненький. По мірі можливості буду знімати весь процес і вам показувати. Ну що, приступаємо до роботи?
Так.
Легко.
Ні, сонечко, я готую плов.
Я таку хочу.
Хоч рибки?
Що?
Добре.
Я. Мама, мені було як ліжко. Не, мама, пусть мені. Посуне.
Посуну. Капусточка.
Всі страви приготувала, зробила собі кави, відкрила вікно, настільки тепло сьогодні, вісімнадцять градусів. Пташки співають, в повітрі вирує весна.
Мама, а моя сонечко баба.
Сонечко сховалось, та, поки ми поробили всі домашні справи, сонечко сховалось.
Мам, мама, мама, вот что?
Але дуже тепло на дворі, вийшли погуляти. Мама подзвонила, що вже виїхала. Якщо не буде черги на кордоні, то, напевно, третя, четверта вже буде вдома. Хто приїхав?
Бабуся.
Ти дочекалася? Не хотіла лягати спати. Подивись, скільки подаруночків баба тобі купила. Ти вже що, їш кіндер? Робимо розпаковочку. Які гарні костюмчики. Курточку, бачиш? Лосінки. Вау! Які шкіряні штанішки. Я вже стільки маєш конфеток. Це печеньку я його люблю дуже. Я думаю, що такі важкі сумки. Мама тут взяла річний запас олії. Оце дуже смачна три зерна. Тут важко зараз в Україні її знайти. Дуже смачно до салатиків додавати. Який гарний плащик. А ну покрутись. Супер.
Мама,
Приїхали?
Да.
Куди? До лісу?
Да. А тут будемо їти.
Ура! Будемо тут жити?
Да.
Так, верба вже розпустила свої котики, такі пухнастенькі. Ми приїхали на березовий сік до лісу.
Все, витягуй, пробуй.
Ого, і вже тече сік?
Ну, або бачиш, тут диви.
Та? Клас.
Тут можна е, трикутник забити, бачиш?
Угу. Тут хтось ставив вже, та?
Або диви, як пішов наш сік. Та хтось пробував сокирою, Сяню.
Ага, а ти сверлом, та?
Так. Е, в кого є кишеня? Киньте свердло в кишеню.
Мам, я хочу побачку свої.
Во, бий. Забивай. Ти молотка взяв. Зараз візьми більшого. Бий, бий, бий.
А то можна на одне дерево пару ставити бутилочок?
Так, ми будемо кілька ставити, так.
Класно.
Бачиш, Єва? І так буде текти березовий сік.
Я ба. Ти не бере, я хочу.
Стьопа, свердлиться на рівно. Степанку. Пішов. Давай.
Тут трухляве там.
Та як, трухляве дерево.
Тут нормально буде. Воскош.
Ну, то світло. Зараз знімається. Витягуй.
Ну реально, хвилина часу вже скільки натекло.
Дві, аж димить.
Звідти не буде текти.
Так, під одною берізкою поставили три пляшечки. Рома завтра зранку поїде.
Ну, дивись, скільки хвилин же, як гарно багато натекло.
Угу. Ти зранку поїдеш по сік?
Е, поїду в сьомій, так. Тільки не скидаємо локації, щоб нам ніхто соку не позливав.
Дивіться, скільки вже накапало, ми тут поставили. Бабуся розпалила вогонь. Бабуся молодець.
Короче,
Воно швидко горить, воно сухе.
А ми свого!
Чекай.
Ми свого!
А ти хочеш маршмеллоу смажити?
Так.
А ми не взяли, сонечко.
Давай. Ми свого! Ходи до мене. Я хочу
Вау!
Біде, не загорів.
Тут достатньо, я думаю. Для тих сосисок того достатньо.
А я хочу маршмеллоу.
Круто.
Я, годинник, я просто годинник на телефон наділа. О. Ліда, привіт.
Смачні ковбаски були. Дуже смачні. Все. Сік тече. Завтра приїдемо по сік.
Зранку поїдемо збирати.
Так, день другий, ми приїхали дивитись, чи є сік, чи нема.
Це трохи я.
Трохи є.
А тут і вода впала.
О,
Була.
ага. Ну, чекай, сок. Тут дуже гарно тече, і воно перехилилося. О.
А вона так має бути?
Зараз мама подивиться, я не знаю.
Мам, ходи! Тут вже багато.
Чуєш, а одна банка дуже жовтий сік, а одна такий прозорий.
Якщо дуже жовтий, то сік.
Та?
Дуже жовтий. То скори.
А оце?
То скори.
Це сік? А це що? Може хтось написав?
То теж сік. То, е, то і може хтось. Але то тримай тут.
А кришечка була яка?
Що?
Сік. Але
Та, слава Богу, що сік.
Але то так корою чути, то корою дуже чути.
Оце мені більше на сік похоже.
А я тут там подивлюсь.
Той більш, більш такий концентрований.
Пішли.
А там що тут ще дуже мало.
Ой, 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 ой.
М-м, підперти треба.
На. Ну, тата, мама.
Такий прозорий,
Угу.
а там такий жовтий.
То від кори
Так?
А то?
Зараз Софіка вже...
Лий. Лий, але там мені землі не натрясти.
Там що я?
Ще десь ставила, Ром?
Так. Дай мені молоточок, будь ласка.
О, мама вже не взяла добрий молоток.
Та бо я знала, що ті вони добре, бачиш. О, цей добрий кутник, а цей геть зовсім не тримається. О, супер, все воно буде, піде.
І потім, Рома, як ти його е, цей закручуєш?
Пере, пере, ну, спочатку перецідити на друшляку через марлю, щоб ніяких не було мушок, щоб нічого не було.
Угу. Угу.
На три літри двісті п'ятдесят грам цукру, стакан цукру все перекип'ячуєш і на кінчик ножика лимонної кислоти, обов'язково лимонну кислоту, бо воно може постріляти. І заливаєш трьохлітрові банки і закатуєш металевою кришкою, і все. А, боже, перепрошую, і я кручу найбільше, ну, найбільше нам смакує з долькою лимона. На, на трьохлітровий бутиль дві дольки лимона, так, пів, пів сантиметра.
Або мандарин, так?
Я давала апельсини, у мене діти дуже з апельсиною не хочуть.
А, все.
А ще одного року робила п'ять-шість цукерків барбарису. Барбарис або дюшес теж дуже смачно з барбарисом або з дюшесом.
А такий сирий теж можна пити?
То сирий, то найкорисніше.
То від чого така ця?
То тракторі, що ліс вивозять, як де вирубка лісу, е, то ну, спеціальні такі машини, які не застрягнуть, знаєш.
Та? Так глибоко. Так, завтра передаю дощ, тому треба до обіду встигнути.
Обідом завтра дощ, завтра в сьомій ранку поїдемо, злиємо.
О, тут найбільше накапало.
Давай, мама, буду лити.
Шуруповертом виливай. Шуруповертом можна, що він буде просвердлити, тут є ще дві. О, тут вісім двохлітрової скільки.
Угу.
Бачиш? Сонечко, але мама покладе, будь ласка, щоб ти кутника не збила.
Добре.
Софіка, ти знаєш, що це?
Я.
Декоративний гриб.
А.
Подивись, який красивий, бачиш?
Де шість літрів зібрали.
Та де шість більше.
Більше?
Цей бутиль має двадцять літрів.
А.
двадцять. Половинка є? Ну, половинка десь десять. Е, може, дев'ять.
Мама. Воно стояло так.
Тут за вечір, за ніч накапало.
Зараз, зараз, зараз. Налий, Тасику.
Все?
Кришку маєш?
Почекайте, почекайте. Я маю кришку в тому. В кишені. Оця недобре стоїть. О, все. Добре.
Все, їде.
Чекай, то все позливали. Завтра треба буде взяти ще шурика і на дві берези можна буде ще доставити. Знаєш, не буде хоч дрібка і то. То би таких от два повних слойка і вже все.
Мама повторив.
Га?
Повторив.
Та то хтось.